Найбільший антагоніст Аркейну — це, звісно ж, обережно, спойлери попереду, Медді, клята Медді. Боже, як же я ненавидів цю Медді, коли вона зрадила Кейтлін. Але от найбільш цікаве питання, яке стосується Медді під час перегляду і діалогів Кейтлін і Амбеси. З них насправді до кінця не зрозуміло, чи Медді з самого початку була шпигуном Ноксусу і працювала на Амбесу і зливала Амбесі всю цю історію про Кейтлін, і Амбеса саме з цього вирішила зробити з Кейтлін типу нового диктатора Пілтовера, або ж, судячи зі сцени, яка була між Кейтлін і Вай після другого акту, Медді в цій сцені була дуже засмучена фактом об'єднання Кейтлін і Вай. І, можливо, саме після цього Медді і вирішила зрадити Кейтлін. Питання дуже цікаве, воно насправді важливе для розуміння мотивації Медді, тому що якщо Медді вирішила зрадити Кейтлін, то пішла вона взагалі нафіг. А якщо Медді з самого початку була шпигуном Амбеси, то насправді це робить Медді дуже цікавим персонажем.